Привіт усім, і я вже частково цю тему висвітлювала, але насправді не повністю. Я хотіла розказати про те, що мені допомогло в якийсь момент вилізти, типу, знайти, ну, плюс-мінус нормальну роботу. І взагалі перестати зважати на працедавців, які кажуть, що я там тупа, безталанна, що я щось там не можу і т.с. Насправді, ну, по-перше, мені дуже потрібна була робота, і в мене не дуже був вибір. А по-друге, типу, ну, так склалось, що, типу, я хотіла займатися тим, що мені було близько, а не тим, що мені просто, типу, там нав'язали батьки, чи нав'язала родина, чи нав'язав ще хтось, чи, типу, те, що просто дає гроші. І я просто зрозуміла, що це питання мого власного вибору, типу, чи хочу я взагалі, точніше не так, що я хочу в роботі і куди я хочу йти. І коли я зрозуміла, що це тільки мені вирішувати, і тільки я буду вирішувати, в яку сферу я піду, на яку позицію, я там наберусь досвіду, навчусь, там, отримаю другу вищу освіту, можливо, і де я зароблятиму, яким чином, да, там, можливо, фріланс чи інхаус і так далі. Після того, як я зрозуміла, що це моє власне рішення, я зрозуміла, що, перше, низка інших рішень, які там забезпечують мені якусь умовну задоволеність життям і роботою, це теж моя відповідальність, типу, бути щасливим — це взагалі відповідальність самої людини. А по-друге, щоб іти далі в кар'єрі, ви спочатку маєте зрозуміти, що це ваша відповідальність вибрати те, що ви хочете. Якось так.